Набагато дешевше життя виходить, ніж в Україні. Плюс це опалення, плюс це зимова одежа, плюс це всі роз...
Угу.
топливо, бензин, такі самі ціни, да.
В цьому плані так, економніше.
Ціни майже такі на пальне, як, ну, майже такі плюс-мінус, як у нас.
Угу.
Тут пальне, да, дороге.
Да.
Мінус ще податки, високі податки в Туреччині на все.
Угу. Угу.
Школу дуже діти люблять. Зазвичай в Україні в школу діти йдуть, плачуть, не хочуть іти.
Так, так.
Тут навпаки, тут діти йдуть, якщо не йдуть, то плачуть, що хочуть в школу.
Угу.
Так і в посілках, цих селах, там, ну, дуже бідно діти живуть, і молодь тут, ну, тяжкувато, складно їм дійсно, їм немає де відпочивати.
Угу. Угу.
Діти наші повинні е, вчитися і не забувати нашу культуру, мову.
Коріння.
Так, вони мають, тому що вони наполовину кров тече, наполовину українська.
Угу.
Ось. Тому ми повинні вчити. Я хочу просто, щоб, ну, не всі